Сьогодні святий Григорій із юності хотів бути, познати глибини мудрості. Но що удивительно, скільки книжок не читав, ні в яких філософів не знаходив відповіді на його глибоке питання, що таке істина. І тільки тоді, коли він ізучив Євангеліє, він зрозумів: Христос – істина, путь і життя, і став християнином, і іспользував всі свої знання із язичних філософів для того, щоб укріпляти християнську віру, а деколи і знаходити там аргументи. Оріген був великий і мудрий правитель, і у нього був Григорій учит, учеником. І от там він набрався тої, того опита духовного, котрий мала вже на той час Свята Церков. І дійсно назвав тоді Григорій Орігена, що це чоловік, котрий способний був, великий дар від Бога, бути переводчиком Слова Божого людям. То є проповідь церковна, є як некий перевод Слова Божого, донесення до серця, до сознання і ума людей. Ну, подобно, як переводчик із одного язика переводить другому чоловікові, щоб він порозумів, що сказали, що происходить, так і має покликаний бути проповідник, способним, як і Оріген, дар Божий переводити людям Слово Божє до їх серця, способ і іспользувавши усі таланти і способності. Святость його настільки була велика, що він мав великий авторитет, но по зависті язичників і сатани одного разу на великій площі маса людей, і вдруг до святого чоловіка підходить блудниця в якості свідка. Вона підійшла і сказала: я свідчу всім людям, що я з цим чоловіком мала гріх блуда, а він мені не заплатив гроші. І от люди подивилися, сперва Григорій сказав: жіночко, ти спутала мене з кимось. Но коли та почала казати: я свідчу, я свідок, тоді він, святий Григорій, при всіх людях каже своєму помощнику: заплати їй гроші, кілько просить. У маси людей создалося Такое, що нібито Григорій святий дійсно мав блуд із цю жінку. Но потом вся площа увидела показію, як говорять наші люди, Божию на лжесвідкові. Взявши гроші, жона той же стала бісновата, почала собою метати по землі і просити прощення, призналася, що їй заплатили бути лжесвідком. І Григорій при всіх людях помолився над нею і згнав біса. І сьогодні, коли появляються у життю проти нас свідки і лжесвідки, вони теж ризикують получити біса за їх лжесвідетельство. Ми кажемо сьогодні святителю Григорію: моли Бога за нас, щоб ми були мудрі, сильні, ніколи не були самі лживими свідками і не боялися лживих свідків, бо лиш будучи свідками Христовими, ми й тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.